Друзі, привіт! Дякую, що підтримуєте мій канал, підписуєтесь та пишете коментарі. І, звичайно, вдячна за те, що ви робите репости. Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну ікру, яку я вже готую кілька років підряд, і вона дуже смачна і всім вона подобається. Тому хочу поділитися цим рецептом у, зараз у моєму відео. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно для цього кабачок або цукіні. Це немає різниці. Головне, щоб він був молодесенький і потрібно, значить, відрізати плодоніжку і з другої сторони. Якщо він у вас молодесенький, можна шкірку не знімати. Якщо він вже трошечки постарше, то краще її зняти. Значить, відрізали з обох сторін, перерізаємо. Це буде в нас йти через м'ясорубку, тому потрібно так поділити кабачок, щоб воно влізлося у горловину. Кабачок попередньо помитий та обсушений. І ось отакими смужками нарізаємо. Все, кабачок нарізаний. І тепер нам потрібно також цибулька почищена і потрібно так нарізати, щоб теж вона у горловину влізла. Горловину м'ясорубки. Ті всі овочі ми перепускаємо через м'ясорубку. Тут є сито грубе, тому що воно ще буде уварюватися, тому ми беремо грубе сито.
Кабачок і цибулю я чергую між собою. Друзі, я в описі під відео залишу посилання на інстаграм, де ви можете скидувати свої фото звіти.
Ми трошечки перемололи, не вміщається у мисочку, тому ми перекладаємо у каструльку, де ми це все будемо варити. І далі перемелюємо. До цих всіх овочів перемелених додаємо вже майонез та додаємо олію. Це все добре перемішуємо та ставимо на вогонь. Каструлю ставимо на вогонь, і коли починає наша кабачкова ікра булькати, це означає, що воно закипіло, і засікаємо дві години. І час від часу обов'язково це все помішувати. Кабачкову ікру, бачите, помішую, вона вже почала уварюватись. А паралельно стерилізую банку. Можна у духовці стерилізувати десять-дванадцять хвилин. Дві години проварилася ікра, добре воно уварилося, зменшилось чуть-чуть. І ми сюди додаємо цукор.
сіль, оцет дев'ятивідсотковий та томатна паста. Томатна паста має бути дуже смачна і така добре червона. Від томатної пасти також залежить, чи буде смачна ікра кабачкова. Це все добре перемішуємо, і зараз кабачкова ікра стане червоною від томатної пасти. От. Добре перемішали і залишаємо ще на двадцять хвилин варитися. двадцять хвилин проварилося, і тепер остання черга — це є чесничка. Сюди видавлюємо чесничок і маємо з чесничком проварити ще п'ятнадцять хвилин. Бо в інших рецептах є аж дві години варити просто кабачок, а потім ще дві години з тими всіма спеціями. Ні. Тут все трошечки попроще і легше. Нічого не вистрілює, це гарантовано, бо тому що я вже кажу, що я тим рецептом вже користуюся декілька років. І він дуже смачний. Будьте обережні, бо тому що пирска є, щоб на вас не потрапила гаряча рідина, тому будьте обережні. Ікра добре проварилась, одна після чесничка ще проварилась п'ятнадцять хвилин. Бачите, вона стала дуже густою, так як нам потрібно. Випарилася вся рідина, і тепер цю ікру ми розливаємо по баночкам.
Домашня кабачкова ікра дуже смачна, всі спеції гарно поєднані, густенька, смачна. Коли вона добре остине, стане більше густішою. Її можна подавати до столу будь-якого гарніру або просто намастити на хліб.
Кожну баночку накриваємо кришечкою та закриваємо. Стерилізувати ще раз не потрібно, просто закрити гарячими.
Баночки закрутили. Вийшло шість баночок півлітрових, ну і тут чотириста вісімдесят п'ять грам. Можна їх накривати рушничком, можна не накривати. Кабачкова ікра остила, і подивіться, вона ще більше насиченішою стала, вона ще більше червонішою стала. І на смак вона просто неймовірна.
Друзі, спробуйте ось такий смачний рецепт, і ви дійсно переконаєтеся, що вона є дуже ніжна і смачна. Всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Більше нічого там і менше не додавати, вона прям отака, як, яка повинна бути. І обов'язково на грубому терку натирайте, тому що це є ікра, а не на, якщо ви натрете на маленький, то просто буде таке, як, знаєте, як намазка, як паста. А це має бути ікрою. Тому рекомендую цю ікру спробувати приготувати. А я з вами прощаюсь до нових смаколиків. Бажаю вам мирного неба і здійснення мрій. До зустрічі!